Афірмація дня. Я дякую Богу за своє тіло і свою свідомість. Дякую своєму тілу, яке дозволяє мені втілювати бажання моєї душі у відповідності свого призначення. Я дякую своєму тілу за всі унікальні можливості бачити, чути, відчувати, сприймати. Я вдячна за те, що я тут, що у кожному своєму дні я розкриваю щось нове і цікаве. Я дякую Всесвіту за всі прості речі, які приносять мені радість. Я вдячна всім людям, з якими відчуваю приємний енергетичний зв'язок. Я вдячна друзям і близьким людям, які щиро цікавляться мною. Я проговорюю дякую Богу за ентузіазм і натхнення, за творчий поток, силу і енергію. Я проговорюю дякую долі за можливість навчатися і духовно зростати. Я дякую за своє смиріння і прийняття всього, що відбувається, з глибоким усвідомленням, що у Всесвіті все відбувається для нашого блага та зцілення. Я дякую Богу за своє тіло і свою свідомість. Дякую своєму тілу, яке дозволяє мені втілювати бажання моєї душі у відповідності свого призначення. Я дякую своєму тілу за всі унікальні можливості бачити, чути, відчувати, сприймати. Я вдячна за те, що я тут, що у кожному своєму дні я розкриваю щось нове і цікаве. Я дякую Всесвіту за всі прості речі, які приносять мені радість. Я вдячна всім людям, з якими відчуваю приємний енергетичний зв'язок. Я вдячна друзям і близьким людям, які щиро цікавляться мною. Я проговорюю дякую Богу за ентузіазм і натхнення, за творчий поток, силу і енергію. Я проговорюю дякую долі за можливість навчатися і духовно зростати. Я дякую за своє смиріння і прийняття всього, що відбувається, з глибоким усвідомленням, що у Всесвіті все відбувається для нашого блага та зцілення.